Сьогодні хочу з вами поділитися трьома секретами, які допомогли мені особисто зрозуміти і пропрацювати, і укорінити в своєму житті відчуття достатку. Вітаю! Я Ольга Гладун, і я лайф-коуч, ви на моєму каналі Подкаст Коуча. Я не знімала відео 1,5 місяці, бо мала дуже багато особистих справ і пропрацювань, і різних трансформаційних подій у моєму житті, але зараз я готова з вами поділитися однією темою, запити на яку я отримала протягом цього останнього місяця найчастіше. І це тема відчуття достатку у власному житті. Розповім вам власну історію. Я доволі швидко почала генерувати гроші у своєму житті. У 15 років я отримала перші гонорари як ведуча на радіо. В 19 років, закінчивши другий курс, я пішла працювати і вже отримала стабільну заробітну плату. Починаючи з цього часу, мої доходи постійно росли, я закривала свої базові потреби, але я завжди фокусувалася на тому не те, що я маю, а того, чого мені не вистачає. І от, власне, це відчуття якогось недостатньо, мені недостатньо, я недостатня. І те, що я маю, не задовольняє мою ємність, воно було присутнє завжди в моєму житті. Кілька років тому я почала шукати відповіді, мені стало дуже цікаво, невже я буду жити з цим відчуттям завжди? Хочу наголосити, що мої фінанси росли, я купляла машину, я будувала будинок, але оце відчуття недостатньо, воно було таке постійне, і я не могла з ним нічого зробити. Так от, коли я задала собі це запитання, як я це можу змінити, мені одразу почали приходити з різних сторін відповіді, і це теж моє одне життєве правило – учень готовий, вчитель знайдеться. Перший секрет і головний – це постійно діючий марафон достатку Діпака Чопри. Марафон триває 21 день, він складається з коротких медитацій з поясненнями і з практичними завданнями. Провідник марафону каже вам завдання на день, ви маєте його прописати, зробити, далі промедитувати і це відчуття залишити з собою. Марафон достатку особисто я проходила 3 рази, і 5 разів я була провідником цього марафону для моїх клієнтів. І скажу вам, що під час цього марафону я зустрічала надзвичайно різних людей. Це були люди, які сьогодні взагалі не працюють, і це були люди, які сьогодні генерують на своєму бізнесі до 40 мільйонів євро в рік. І скажу вам, що навіть люди, які сьогодні мають багато грошей і, в принципі, живуть набагато розкішнішим життям, ніж більшість людей на цій планеті, вони теж зустрічаються з такими проблемами, як відчуття недостатньо. Оце от бажання Відчути того, що всього є достатньо, всього є в надлишку, воно є навіть у дуже заможніх людей. І коли я після завершення марафону збирала відгуки у людей, то я зрозуміла, що більшості людей потрібно, власне, не мати ці фінанси, а мати відчуття цього достатньо в себе всередині. Тому я рекомендую цей марафон, він може бути на постійній основі в вашому житті. Ви можете його пройти один раз 21 день, далі проходити своє життя в такому темпі, як вам комфортно, і через 5-10 років знову його повторити, і ви точно знайдете для себе щось цінне і важливе, те, що пропустили першого разу. Другий секрет, який допоміг мені відчути фінансовий достаток у своєму житті, це книга хроніки Акаші «Крайон». Ця книга є на Ютубі у вільному доступі, так само її можна знайти у інтернеті, і вона складається з 8 частин, яка кожна окремо пояснює, що таке достаток у нашому житті, як його відчути. У цій книжці теж є коротенькі вправи, які теж взаємодіють з медитацією, які теж дають нам відповіді і дають нам відчуття цього достатку, до якого прагне більшість людей, з якими я маю можливість сьогодні спілкуватися. Книжка є тільки російською мовою, українською мовою я її не знайшла, але вона дуже гарно допомагає людині от вникнути в цю тему і знайти відповіді, які, можливо, сьогодні їй недоступні. І третій маленький секрет, з ним зі мною поділилася моя коуч, це книжка «Гроші від Бога», автор Марія Голубовська. Ця книжка теж, на жаль, є тільки російською мовою. Це книжка-тренінг, яка складається з дуже багатьох практичних завдань. Тобто ви не просто читаєте книжку, ви робите завдання і аналізуєте результат цих завдань, свої відчуття після того, як ви їх виконуєте. І вона теж дає дуже великі трансформаційні результати, власне, у питанні фінансів, фінансової свободи і результативності і відчуття достатку. Тобто три маленькі секретики, сьогодні я вам про них розповіла, які допомогли мені особисто навіть ці складні часи, коли багато з нас залишилося без роботи, без джерел доходів, не можуть так вільно генерувати гроші, як це робили до того, навіть у цей час ці три прості інструменти допомогли мені жити, відчувати і примножувати цей достаток всередині себе, а те, що ми маємо всередині, однозначно проявиться назовні. Важливий момент, який я хочу ще додати в цьому відео. Абсолютно усі знання, навики і практики, які пов'язані з фінансовою незалежністю, з енергією грошей, вони працюють тільки у людей, які знайомі з базою, основою, фундаментом фінансової грамотності. Якщо ви сьогодні не знаєте своїх витрат, не рахуєте своїх доходів, не маєте уявлення, скільки коштує ваше життя і закривання ваших базових потреб, Жодні програми, жодні марафони, жодні книжки не дадуть вам того результату. Тобто починати своє відчуття достатку і контролю, і примноження фінансів у житті треба з бази, з фінансової грамотності. Я колись читала лекції і проводила заходи на тему фінансової грамотності, і чомусь людям здається, що їм вдасться перескочити цей момент, що вони, не маючи от фундаменту, будуть будувати стіни і будуть будувати дах. Так от, все те, що я сказала, і марафон медитації, і Крайон, і гроші від Бога – це все те, що ви можете набудовувати вже на фундаменті фінансової грамотності. Тому що гроші, матеріальні речі, вони мають свої закони, і ви не можете безкінечно багато генерувати і не контролювати, скільки ви витрачаєте. Тому, якщо ви сьогодні відчуваєте фінансові труднощі, перше, що я рекомендую, це стати фінансово грамотним, вивчити основи фінансової грамотності, бажано з фахівцем, який вам пояснить, роз'яснить конкретно вашу справу, конкретно ваш кейс, і вже тоді починати працювати над відчуттям достатку, над енергією грошей і над тим, щоб ваше життя для вас було цим достатньо. Посилання на усі три мої улюблені секретики я залишу в цьому відео. На моєму каналі буде ще багато таких відео, простих, доступних, які дадуть вам можливість особисто і самостійно розвиватися. Якщо у вас є особисті приватні запити до коуча, якщо у вас є сьогодні якісь питання і ви хочете досягнути якогось результату у власному житті, ви хочете працювати з колесом балансу, зробити своє життя гармонійним і просто жити щасливе життя, приєднуйтесь до мого каналу, підписуйтеся на мій Instagram і 100% ви зможете знайти для себе відповіді на ті питання, які вас турбують. Я Ольга Гладун, подкаст коуча з вами, відкрита до дискусій, до розмов. Пишіть в коментарях, з чим ви вже були знайомі, з чим ви ще хочете познайомитися. Радо буду з вами комунікувати.